Серед фонтанів чистих і троянд квітучих, у персидських палацах, у султанських гаремах сиджу, мов птах у клітці, палац мої темниці. Доля буває різна, а іноді зловісна. Давно шукаю я тебе, любов моя, пустелі і міста ховають шлях до тебе, та маю надію і чисту віру я, що буде щаслива доля, доленька моя. Серед шляхів розлуки я будь же склала руки, молитви відлітають і десь у небі тануть, та серце не здається, кохання в ньому б'ється. Ти долі не лякайся, кохання віднайдеться. Давно шукаю я тебе, любов моя, пустелі і міста ховають шлях до тебе, та маю надію і чисту віру я, що буде щаслива доля, доленька моя.